Два роки, на перший погляд, видається невеликим терміном. Але коли справа йдеться про людей, їх здоров'я, то рахувати доводиться кожну хвилину. Два роки, власне, стільки члени Ковельської міськрайонної організації Товариства «Червоний хрест» робили все можливе, щоб запрацював у нашому місті Центр медико-соціальної допомоги непрацездатним інвалідам і ветеранам війни та праці. Це стало можливим за сприяння міської влади та керівників багатьох ковельських установ і підприємств. Зокрема, приміщення для центру надало медучилище з надією, що старшокурсники зможуть тут стажуватися, навчаючись милосердю. Щоб допомогти непрацездатним з гардеробом, при центрі створено банк одягу. Обладнання кімнат забезпечила бельгійська організація Товариства «Червоний хрест». Поки що аналогів такого центру на Волині нема. Емілія Дмитрівна, з якою метою було створено Центр медико-соціальної допомоги?
Центр медико-соціальної допомоги створений для покращення обслуговування непрацюючого населення, інвалідів і ветеранів праці і війни. Центр буде працювати щоденно, будуть працювати наші медичні сестри Товариства Червоного Хреста і виконувати назначення лікарів. Це значить ін'єкції всі будуть робити, підшкірні, внутрім'язеві, внутрівенні, будуть робити, вимірювати кров'яний тиск, міряти температуру, долікарську допомогу будуть надавати нашим пацієнтам. Крім того, значить, в центрі будуть організовуватися консультації лікарів, невропатолога, терапевта один-два рази в місяць. Буде проводитися санітарно-освітня робота, читатися будуть лекції, бесіди, буде проводити заняття по догляду за хворими на дому, тобто вчити одиноких, актив, як надавати допомогу. Ну, наприклад, як ставити банки, горчичники, як е, надавати допомогу при, невза... при серцевому приступі, при гіпертонічній кризі. Ну, крім того, ще, значить, будуть е, в центрі в цьому, буде він базою для підготовки студентів. Вони будуть проходити практику, практичні навички набувати і будуть спілкуватися з, з нашими пацієнтами. Це буде свого роду навчання і приучення їх для милосердя, що не потрібно, що дуже потрібно для медичних працівників. Вони відвідувати будуть їх і вдома, студенти, і будуть надавати допомогу. Крім того, при, на базі медико-соціального центру буде працювати клуб юного медика. Це буде створений, він працював у нас і далі буде працювати на базі учнів середніх шкіл. З кожної школи по п'ять чоловік. Ми будемо також привчати їх, вчити. Це майбутні учні, які хочуть стати медиками. Ну і просто так будуть спілкуватися. Тут приходити люди, будуть спілкуватися, їм буде тут цікаво, ми тут спішити не будемо і будемо чим могтимемо, тим будемо допомагати.
Емілія Дмитрівна, чи є аналоги такого центру в Волинській області?
Перший в Волинській області такий центр відкритий. В Луцьку є, ну там кімната, і кажуть, що я її не бачила, ну кажуть, дуже маленького розміру, а в нас три. Значить, при центрі ще є банк одягу. Ну, так як наш центр медико-соціальної допомоги, значить, ще є банк одягу. Ну, значить, ми могли б вам, можемо піти покажемо вам. Значить, тут в цьому банку одягу будуть отрим... ми будемо і отримувати від населення, і гуманітарну допомогу, і будемо видавати е, всім нашим пацієнтам, які в цьому, які цього потребують. Далі, значить, ми ще плануємо тут, значить, робити, ну, будемо допомагати як могти нашим пацієнтам, щоб покращити їхнє життя. І хочу, користуючись нагодою, подякувати, низько вклонитись нашим спонсорам, які нам допомогли зробити це приміщення таким, як ви його бачите. Значить, насамперед, це дирекція медучилища Шнирьовій Наталії Анатоліївні, начальнику управління газових магістралей Ткачуку Станіславу Кириловичу, дирекції, директору підприємства, колективного підприємства «Верест» Яблонському Миколі Гнатовичу, директору підприємства торгівлі номер двадцять Калитюк Анні. Ну, всі, всі нам допомагали. І Центральна районна лікарня. Ну і, звичайно, що велике спасибі це нашій обласній організації, які все оборудовання нам дала обласна організація. Кандидатів на це оборудовання всі райони просили, ну ми вибороли. І попало воно в Ковель. Це подарив Бельгійський Червоний Хрест. Користуючись нагодою, звертаюся до жителів міста Ковеля, непрацюючих пенсіонерів, непрацездатних, до інвалідів. Приходьте до нас, будемо допомагати чим можемо, і будемо вас чекати, і будемо раді.